В процесі розробки цієї теми наша редакція шукала відповіді на два головних питання: де поділися гроші з аграрного фонду і чим займався пан Приходько поміж скандальним звільненням з Нацбанку та поверненням у публічну площину через мандат. Бо, судячи з декларацій, цей період приніс йому чимале збагачення, яке й сьогодні виливається у мільйонні дивіденди. У свіжому звіті він позначив 25 позицій ювелірки й годинників, смачненький автопарк на чолі з новеньким Порше Панамера, який дружина нардепа орендувала минулого року у фірми сина, і сотень мільйонів гривень з цінних паперів. Ось лише самі жирні позиції: 93 мільйони від продажу корпоративних прав, 43 мільйони інвестиційного прибутку, 7 мільйонів процентів. Звичайно, це не завадило Борису Вікторовичу смикнути ще 1,5 мільйони з бюджету, 700 тисяч зарплати нардепа та ще 800 тисяч компенсації видатків, пов'язаних з цією важкою працею.
Вас залишили з мізерними зарплатами, пенсіями, розбитими дорогами та знищеною медициною. Досить це терпіти.
Звичайно, напряму у реєстрах нічого смачненького по юрособах знайти майже неможливо. Успішна дружина й багатство набуті до декларації. Та один випадковий злив від інсайдерів вивів нас на дуже цікаві речі, бо, як казав Домінік Торетто,
Самое важное.